Пропонуємо до вашої уваги нову покрашену модель нашого трактора. Чим вона покрашена, чим вона цікавіша. Значить, на нашому тракторі встановлені бризовички, які будуть захищати вас від болота, захист ремнів, яким не буде давати можливості попадати болоту на наші ремні, тобто вони не будуть буксувати, не будуть проскакувати. Збільшилася в нас площадка для ніг, тобто сидіти на тракторі стало краще, зручніше. Принцип роботи нашого трактора залишився той самий. За допомогою такого простенького нехитрого рычага ми опускаємо любе і піднімаємо любе навісне обладнання. Опускається воно дуже легко, дуже зручно. Щеплення в нас залишилося на руку за рахунок плаваючої коробки. Щеплення наше може бути тільки ручне. Воно дуже зручно, воно дуже акуратно. Розблокировку диференціала ми робимо на педалах, тобто за допомогою педалі ми будемо розблоковувати праве чи ліве колесо. Рульове управління ми ставимо жигульовське, ступиці ми ставимо жигульовське, тормоза також жигульовські, ззаді встановлений жигульовський тормозний барабан, циліндрик щеплення, бачок для щеплення, на, на, циліндрик тормозний і бачок ножи. Раму ми робимо тільки з вісімдесятого швелера, всі токарні роботи, тобто передньої балки, шкворня, у нас все буде точене, товщина стінки втулочок буде не менше, ніж шість міліметрів.